Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде потужний зарядний пристрій від компанії YATO. Модель називається 83001, це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій з максимальним струмом 8 А. Згідно інформації, яку вказує виробник, ось цього струму 8 А вистачає для роботи з батареями ємністю до 200 Ах. Ну, в принципі, у деяких виробників 8 А це до 150, у деяких до 200, але я думаю, що все ж таки 200 це трішки перевищені характеристики. 150-160 А завдяки імпульсній системі і мікропроцесору ми точно можемо заряджати, а все, що вище, це тільки підзарядка. Але в будь-якому випадку 8 А і 150-160 Ах це також дуже хороший показник, адже в автомобілях рідко зустрічаються акумулятори ємністю більше 100 Ах. Також, окрім найпотужнішого режиму 8 А, тут є ще, можна сказати, слабкий або послаблений режим 2 А для акумуляторів значно меншої ємності. Наприклад, там від 20-30 до приблизно 60 Ах можна використовувати режим зі струмом 2 А. Зарядний пристрій може працювати з автомобільними акумуляторами будь-якого типу, окрім літіонних батарей. Тобто це можуть бути звичайні батареї з рідким електролітом, EFB акумулятори, AGM, GEL, тобто всі, окрім літіонних. Ми їх можемо не тільки заряджати, а й відновлювати завдяки режиму десульфатації, але в даному випадку він називається Recondition, що в принципі є одним і тим самим. Цей режим включений в загальну програму заряджання, яка може складатись з 9 етапів. І в залежності від того, яку програму обере мікропроцесор, в принципі, стільки етапів і буде включено до програми заряджання. Але максимальна їх кількість – це 9. Тобто це і діагностика, і плавний заряд, і вирівнювання ємності, і також аналіз після заряджання, чи здатен акумулятор далі працювати в нормальному режимі. Тепер, що стосується конструкції. Тут ситуація більш-менш зрозуміла і стандартна. В принципі, майже всі імпульсні зарядні пристрої мають ось таку однакову конструкцію. Це просто коробка, інколи з якимись додатковими гумовими накладками, щоб збільшити стійкість зарядного пристрою до механічних пошкоджень, інколи просто пластик, як в даному випадку. На передній панелі в нас є дисплей і кнопка керування, ну і в принципі з тилу більше нічого в нас немає. Є ще два отвори для того, щоб прикрутити зарядний пристрій до якоїсь поверхні, вертикальної чи горизонтальної. Виглядає цей зарядний пристрій досить непогано, скажімо, щодо якості збирання. І також ми бачимо, що між двох частинок корпусу є ущільнююча гумка. Але виробник зазначає, що тут клас пиловологозахисту нульовий.
Тобто, незважаючи на те, що цей зарядний пристрій зроблено аналогічно іншим зарядникам, у яких вказано IP65, тут при тій самій конструкції ми маємо IP0. Тобто зарядний пристрій не дуже добре захищений від пилу, вологи, бруду, і тому його бажано берегти від впливу цих факторів. В всьому іншому, в принципі, тут все стандартно. У нас стандартні дроти для під'єднання до мережі 220 вольт і також стандартні затискачі. За традицією, подивимося, як тут все організовано. І тут, до речі, контактне з'єднання зроблено згідно усіх законів. Дріт в місці, де є ізоляція, жорстко зафіксований. І далі ми бачимо, що багатожильний дріт також гільзований для того, щоб контактне з'єднання з часом в нас не ослабло. І далі вже сама гільза зафіксована на контактній групі або на затискачі. Ось таке з'єднання можна назвати правильним, і тут, в принципі, все зроблено дуже якісно в цьому плані. Тепер, розібравшись з будовою і характеристиками даного зарядного пристрою, думаю, можна перейти до практики, під'єднати його до акумулятора і подивитися, як він працює. Для початку перевіримо функції безпеки, а саме захист від переполюсовки. Зараз я навмисно під'єднав клеми неправильно, плюс до мінуса, а мінус навпаки до плюса. І як ми бачимо, у нас нічого не замкнуло, не згоріло, не іскрить, а просто на дисплеї зарядного пристрою з'явився відповідний індикатор, що ми щось зробили неправильно. Ось, наприклад, він в лівому верхньому куточку з'явився цей індикатор. Тепер змінюємо полярність на правильну, під'єднуємо мінус до мінуса, плюс до плюса і бачимо напругу нашого акумулятора. Далі, натискаючи ось цю кнопочку, обираємо необхідний нам режим. Режим, де намальований мотоцикл, це режим 12 вольт, але зі струмом до 2 А. Далі режим для заряджання всіх 12-вольтових акумуляторів, окрім AGM і також окрім випадків, коли ми заряджаємо акумулятор при низькій температурі зовнішнього середовища. Тобто, якщо навколо акумулятора у нас нижче, ніж плюс 5, або в нас AGM-акумулятор, ми обираємо режим сніжинка. І ще один останній режим – це 6-вольтовий режим для 6-вольтових акумуляторів. Тобто, як ми бачимо, функціонал цього зарядного пристрою реалізовано досить непогано, і керування ним також зрозуміле і просте. Тут, знову ж таки, потрібна лише одна навичка. Ось так вміти натискати кнопочку і обирати необхідний нам режим. І щось подібне ми вже бачили у інших зарядних пристроїв.
Але тут є один нюанс. Точніше, їх два, і це два мінуси. Перший мінус. Даний зарядний пристрій не працює з літіонними батареями, а зараз багато в кого вдома саме такі акумулятори для резервного живлення. І, по-друге, незрозуміла історія з класом пиловологозахисту. В принципі, якщо ми будемо використовувати зарядку вдома або десь в гаражі, ну, з цим не буде ніяких проблем. Але якщо ми інколи будемо використовувати зарядний пристрій на подвір'ї, на відкритому повітрі, відповідно, можуть виникнути нюанси з довговічністю і з експлуатацією. Тому в цілому зарядний пристрій досить непоганий, має класний функціонал, високу якість збирання, з контактами також все добре, але є два моменти, які виробник трішки не допрацював, і відповідно це позбавляє даний зарядний пристрій якихось конкурентних можливостей. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!